Болгарський перець фарширований капустою на зиму. Це дуже смачний салат за смаком. М'ясистий соковитий перець та хрумка солодкувата капуста. Для приготування такої консервації я завжди беру м'ясистий болгарський перець. Бажано різних яскравих кольорів та невеличкий за розміром. Оригінального смаку перцю з капустою додадуть скибочка чи дві часнику та мед на кінчику ножа. А загалом така консервація готується дуже швидко. Перець я попередньо помила. Зараз мені потрібно вирізати плодоніжки із насінням і почистити перчик трішки всередині та витрусити насінини. Я придбала 2 кг перцю, старалась вибрати якнайменший. Ось така велика червона перчина важко влізатиме до банки або й взагалі не поміститься. Цих дві перчини, одна жовта і одна червона, в мене просто були вдома. І я їх використаю у випадку, якщо баночка буде неповна. Розрізавши його, скажімо, навпіл. Бо мені, власне, довелось відсіяти 3 перчини, виявивши в них трішки цвілі всередині. Перець має бути здоровий. Тим часом я закип'ятила пів каструлі води, тому що перець потрібно бланшувати, тобто залити його окропом чи покласти в окріп, накрити кришкою і тримати 20 хвилин для того, щоб перець трішки зм'як. Тому зараз я занурюю перець у гарячу воду, накриваю кришкою та залишаю бланшуватись на 20 хвилин. Вода в каструлі в мене звичайна, не солона. Перед тим, як класти перець до каструлі, я виключила під нею вогонь. Для фарширування перцю капустою потрібна невелика капустина та 2 моркви. Маючи велику капусту, я нашаткувала приблизно 2/3 цієї капустини і одну велику морквину натерла на терку. Капусту з морквою потрібно трішки посолити, можна також поперчити і помнути, щоб вона стала трішки м'яка. Капуста має зм'якнути. Для цього я всипаю просто декілька щіпок солі та трішки перцю і переминаю легенько капусту руками. Потім додаю моркву і ретельно все перемішую. Залишаю моркву з капустою просто на столі. Вже пройшло 20 хвилин і мені потрібно вийняти перець із води. Виймаю перець почергово та складаю його в друшляк, щоб стекла зайва вода.
Перець, як і був, виглядає зовсім свіжим, але став більш м'якеньким, тобто ледь гнучким, можна сказати. І, звичайно, в даний момент перець ще дуже гарячий, обпікає руки. Тому на хвильку я залишаю його в друшляку, тим часом начистила часник, достатньо 6 зубців часнику та 1 чайну ложку натурального меду. Я використовую прошлорічний натуральний мед, він в мене дуже густий і насправді з цієї кількості використається тільки половина. І зараз же можна начиняти перець. На дно кожної перчини потрібно вкласти по 2 пластинки часнику і меду на кінчику ножа. Мені дуже зручно класти трішечки меду поміж двох пластинок часника, помістити їх на дно перцю та начинити капустою. Капуста в мене так і залишилась соковитою, але трішки зм'якла, і вкладати капусту до перцю потрібно досить туго. Враховуючи те, що в мене перець різного розміру, маленький та середній, я вкладатиму його якось почергово, одну середню перчину і дві маленьких. І ще, окрім цього, якось чергуватиму різнокольоровий перець між собою, для того, щоб консервація в банці виглядала більш яскравою. Я продовжую начиняти перець, на дно поклавши часник із медом та заповнивши кожну перчину туго капустою. Якусь частину начиненого перцю складаю відразу до банки, інші залишаю ще в тарілці, щоб вибрати з-поміж нього якийсь менший та докласти зверху до баночки. Перець до банки бажано складати вертикально. Відкритою частиною начиненої капустою доверху або ж боком. Перець буде заливатись гарячим маринадом, тому я вже поставила 2 літри води на плиту. Приблизно ось так я вкладаю перець до банки, капустою доверху або трішки вбік. І, власне, дуже добре, що перець гнучкий, його таким чином легше помістити до банки. В основному болгарський перець є досить широким, тому я використовую ще такий метод: якщо в мене досить така широка перчина, то я наповнюю капустою тільки наполовину, вкладаю її до банки і вже тепер щільно наповнюю капустою, а також перевертаю перчик трішки боком так, щоб він заповнив добре саму банку. А ще, якщо бракує однієї перчини, щоб покласти її зверху та заповнити добре банку, можна відрізати 1/3 від широкого перцю та згорнути його конусом. Або ж докласти в банку смужечки нарізаного перцю, щоб краще наповнити банку.
Саме час приготувати маринад. У мене було 2 кг болгарського перцю, тому я довела до кипіння 2 літри води. До окропу всипаю 4 столових ложки без верху кам'яної солі, 300 г цукру, цукру можна давати більше, навіть 400 г. Трішки чекаю, що сіль та цукор розтопляться. Вливаю 200 мл рослинної олії. Чекаю, що окріп закипить. І додаю 300 мл 9% оцету. Доводжу маринад до кипіння та виключаю вогонь. Або ж прикручую його до мінімуму, тому що перець потрібно заливати окропом. Тобто дуже гарячим маринадом. У мене в рецепті взагалі вказано, що перець складається до гарячих ще стерилізованих банок, заливається гарячим маринадом та ставиться стерилізуватись. У мене в двох баночках ще бракує перцю, бо я вирішила спочатку налити маринаду, щоб добре він заповнив всю капусту, враховуючи те, що на дні дуже великі перчини. Потім я відразу доклала ще перчику зверху і залила доверху маринадом. Прикриваю баночки зверху кришками та ставлю стерилізуватись. Стерилізувати фарширований перець потрібно з часу закипання води. Великі банки по 20 хвилин, а маленькі баночки достатньо стерилізувати 15 хвилин. Маленькі баночки – це півлітрові та літрові, а великі – півторалітрові чи двохлітрові. Потім почергово вийняти банки із фаршированим перцем з води, герметично закрутити кришки або закатати, перевернути їх вверх дном та укутати до повного охолодження. Дуже смачна консервація на зиму. Рецепт перейшов від моєї свекрухи до моєї мами і ним користується вся моя родина. Дуже багато років, тож нехай смакує!